Ідемо на схід. Цифра з фронту – 10 обстрілів від початку доби. Тяжка зброя мовчала, але працюють снайпери бойовиків. Неспокійно коло Новоолександрівки, це Луганщина. На Донеччині стріляли на околицях Авдіївки та Верхньотроїцького. На Маріупольському напрямку гатили поблизу Мар'їнки, Широкиного та Павлополя. Лише цього ранку і на одній лише позиції неподалік Павлополя зафіксували 5 обстрілів. І гатять, твердять вояки, інакше із далекобійної зброї. Марія Малевська звідти.
Прострілюваними лісосмугами сільською понівеченою дорогою прямуємо до наших крайніх позицій. Ще навесні ця територія була окупованою. Все навколо, наче після масштабної пожежі. Обвуглені дерева, випалена земля, займалося від обстрілів. Важке озброєння замовкло. Не чули тут останніми днями мінометів та артилерії. Натомість фіксують нову тактику снайперів. Працюють групами з різних боків. Починають гатити з кулеметів, тоді долучається стрілецька зброя, лише потім снайпери.
Ведут огонь из лежек, из укрытий, расположенных в непосредственной близости от наших позиций. Это крупный калибр, 12,7 миллиметров. Вот, бьет на расстояние до 3000 метров. То есть мы даже можем не зафиксировать место, откуда этот выстрел был произведен. Ну, естественно, пробивная мощность таких боеприпасов высокая.
Лише цю позицію сьогодні від ранку поціляли кілька разів, і всі обстріли тут супроводжує гавкіт пса.
Вон наш тепловізор можете засняти, в нього батарейки не сідають. Можна узнати направлення міни, куди летить. А отак вона стоїть, міна летить. Якщо біжить вперед, значить туди направлення. Якщо далі, значить перельот. А якщо десь до нас ховається, то і ми ховаємося.
Пес воякам лишився ще від побратимів з минулої хвилі мобілізації, наче оберіг цієї позиції, бо врятував уже не одне життя.
Тьоща назву дали.
Чого так?
Так вона для нас усіх, як рідна мама, захищає, на посту стоїть.
Теща довго на руках всидіти не може, займає свою позицію на горі над окопами, куди армійці її визирати бояться.
Обстріл йде постійно. Сьогодні ночі з 3 часов ночі окопався снайпер з посадки і зараз звідти б'є. Ну, він переміщається, бо з різних точок вони стріляють.
Окрім снайперів, нарікають бійці, з настанням осені з'явився ще один клопіт. З прибраних полів позбігалися до бліндажів та окопів миші. Поки чоловіки ховалися від обстрілу, ті строщили ящик печива. Тож нині чаюють без нього, та ще й навприсядки.
Снайпер і ДШК. Присядки тільки.
Можливо, чая попити. Не на відкритті, на повний рост.
Довольно прицельно, ну, и явно работает спецы. Кроме того, они используют это затишье для ротации своих подразделений, вот, и оборудования новых огневых точек. Вот, потому что отмечалось бойцами в ночное время особенно передвижение техники.
Тутешній тепловізор на псевдотеща мовчки споглядає у бік селища Октябрь. Гатять саме звідти. Бійці, скориставшися короткою мовчанкою снайперів, тим часом готуються до наступного обстрілу. Марія Малевська, Олександр Бринза та Андрій Петров. Програма «Вікна СТБ».